Уже третій автомобіль відправляють українським захисникам на передову франківські благодійники.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемилостивого Бога.
Організатором збору та закупівлі автівки є Івано-Франківський хор «Воскресіння». Його керівник Володимир Рудницький каже, хоч більшу частину грошей зібрали завдяки концертам, все ще мало доклали й інші доброчинці.
Дякуємо окремо солістці хору «Воскресіння» Ользі Яловенко, яка зараз є в Америці, але вона теж звідти передала досить солідну суму на цю машину. Також дякуємо гурту «Адоро», який доклався п'ятдесятьма тисячами гривень до цієї машини. Дякуємо дитячій вокальній школі Rainbow Music і керівничці школи Ірині Ірині Гаргат. Ну і дякуємо тим людям, які збирали, які надсилали, пожертвували свої кошти на Монобанку, адже туди ми теж, звідти ми теж зняли сімнадцять тисяч гривень.
Благодійників хору «Воскресіння» підтримав і Івано-Франківський «Карітас», а також мати полеглого героя, командира мінометного взводу Василя Стефанишина Лариса Стефанишин.
На момент повномасштабного вторгнення він перебував у Парижі, але за наказом свого командира, оскільки був в резерві Зе Се У, прибув в Україну і став до лав Збройних сил України. Спочатку це була територіальна оборона міста Івано-Франківська, і потім вони в складі Зе Се У боронили на Запорізькому напрямку.
Загинув син пані Лариси третього лютого дві тисячі двадцять третього року унаслідок ворожого танкового обстрілу під час боїв на Запорізькому напрямку.
Мій син перед загибеллю розпочав збір на пікап. І тому сьогодні я тут, оскільки частину коштів із нашого збору ми передали на придбання цього пікапа. І я хочу, щоб ця машина, яка зараз поїде на фронт, рятувала, допомагала під час евакуації, під час служби, щоб ми якнайшвидше вибороли нашу перемогу.
Загальна вартість машини, кажуть благодійники, двадцять вісім тисяч злотих.
Вона досить нова, вона з дві тисячі тринадцятого року, відповідно, і досить не, не низька ціна. Так, це є англійський варіант, справа кермо, хоча деякі військові кажуть, що це і краще, якщо справа кермо, а не зліва, тому що ворожі снайпера ціляться Якраз туди, де сидить ліворуч водій.
Цей автомобіль, як і попередній, придбати та привезти із Польщі благодійникам допоміг пан Ярослав.
Машина досить ефективна, досить потужна. Вона якраз іменно для тих проблем, які є в даний час на передовій. Оце нам десь хлопці з передової говорять, який автомобіль їм потрібно, і ми такий підшукуємо для цих проблем, для вирішення тих проблем, які є в даний час на фронті.
Дуже цінно, каже чоловік, що багато людей не залишаються нині осторонь. У процесі покупки авто на зустріч йдуть і самі поляки.
Ми контактуємо з нашими громадянами, які проживають в даний час в Польщі. Вони допомагають нам такі підшуковувати автомобілі, і це трошки в часі ми виграємо. Вже готовий автомобіль, він приходить там обслуговування. До речі, польські громадяни, які займаються цим питанням, безоплатно навіть допомагають перевірити технічний стан і налагодити для того, щоб вже він був нормальний, цілий і технічне забезпечення, щоб було, щоб не було проблем вже в нас, коли він поступає на фронт до наших бійців.
Передають волонтери автівку військовим, які воюють нині на Запорізькому напрямку.
Зараз наша бригада займається, займає оборону на Запорізькому напрямку. Практично в повному складі вже скоро рік буде, як вони на том, успішно тримають оборону. Дуже вдячні за допомогу, яку долучається, бо це дуже необхідна річ, як транспортні засоби. Вони завжди там необхідні, їх завжди не вистачає. Якби не старалися, купляють і стараються щось за свої кошти, щось волонтери допомагають. І дякуємо, що є волонтерські рухи, які допомагають всім, чим потрібно, навіть запчастинами, які деколи не завжди можна дістати через інтернет, знаєте, через недобросовісних <laughs> продавців. Де, бо думають, що якщо військовий, то вже, значить, гроші має і може собі дозволити заплатити трошки більше, чим воно дійсно вартує.
Найближчим часом, кажуть військові, машина поїде на фронт. Нині ж благодійники уже розпочали збір коштів на автомобіль для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».